Удома в південноафриканця Шадрака Машабане можна побачити всі атрибути народного цілителя. Тут і традиційні тканини, і скляні пляшечки з травами та ліками. Але в очі одразу впадає біла коробка. У ній набір для тестування на ВІЛ. Шадрак – один із кількох традиційних цілителів, які беруть участь у пілотному дослідженні університету Вітватерсранду. Їх навчили проводити тестування на ВІЛ, а також консультувати клієнтів, щоби більше південноафриканців дізналися про свій діагноз та запобігли поширюванню захворювання. У Південній Африці рівень захворюваності на ВІЛ один із найвищих у світі. І хвороба й далі поширюється, бо люди часто звертаються по допомогу саме до цілителів. До того ж, лікарні не гарантують їхньої конфіденційності.
Omunye vele kuba inkinga.
Для деяких клієнтів відвідування клініки – велика проблема. Чоловіки особливо не люблять ходити до лікарень. Я виявив, що вони вважають за краще приходити до нас, бо побоюються, що про їхню проблему дізнаються. Вони не почуваються в безпеці.
Флоренс Хоза – ще одна традиційна цілителька, яка проводить тестування на ВІЛ.
Якщо перевіряю людину і виявляю позитивний результат, то говорю з нею, раджу піти до лікарні. Я зберігаю їхні результати і чекаю, коли вони наважаться піти до лікарні. Якщо вони не наважуються, то я йду разом із ними, супроводжую їх, щоб вони почали лікуватися.
Кінцева мета проєкту – надихнути уряд Південної Африки на таку програму на національному рівні. Це може мати великий вплив, адже тільки в рідному місті Шадрака працює приблизно 2000 традиційних цілителів.
Handle xi hetelela xi suka.